Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні тридцяте травня, вівторок. І я започаткувала робити на тиждень для знаків зодіаку по стихіям і кожного окремо в цих стихіях позитив, негатив і загальна карта, яка несе в собі енергетику всього тижня. Зараз третя частина – це повітря, знаки повітря. Зараз кинемо общий такий. Так, знаки повітря. В позитиві криси. Це що? Це що у вас в позитиві криси? Хай Бог милує. В негативі сови і напрямок. Дуже якось так. Дуже тяжкувато якось. Що це за позитив у вас? Розрушення. Розрушення, сплетні, скандали. Ну це ж не позитив. Це погані карти і ця погана карта. Напрямок, непонятно куди той напрямок. Може тікати отсюда, подалі. Ну, коротше, ось такий общий так, такий у вас е, іде розклад на повітря. Слава Богу, тут міняється, тут швидко теж буде змінюватися і е, зміни будуть іти тут. Якась, якась звістка, може, якась не дуже е, правдива, скажімо так, да? І м, по совам, ну, тут стабільна така йде на негатив. Стабільна карта, причому по дому. Ну, подивимось зараз. Але отут якісь новини, якісь новини погані, але вони лежать в позитиві. Брехливі, якісь брехня якась. Давайте почнемо з терезів. Подивимося терези.
Книжка, книжка. Ну, від навчання до таємниці, від таємниці до навчання. Там у нас в загальному падали новини і криси. Ну, ось, може, тут десь таємниця якась і, і лежить. Ось, а, або, ну, щось таке дуже хороше. Таємниці не бувають хорошими. В позитиві у нас, ой, це в позитиві лежить. А в негативі у нас лежить мосточок, тобто, ну, хай буде, до чогось він веде, цей мосточок до чогось наближає вас, дай Боже, до хорошого. І загальна лежить карта собаки. Ну, можу сказати, що це буде така, знаєте, обстановочка, ви будете нервувати. Така вона буде м- дьоргана така, знаєте, от ситуація така якась невпевненість, невпевненість, нервозність. Будете очікувати, очікування, чогось очікування. Ну, і ще ця карта, вона показує прив'язаність, вона показує дружбу, вона показує друзів, ну і самих вас, що ви також такі. Тобто то ця карта показує, що, ну дивіться, я вам накидала вже, да, що від навчання до таємниці, в когось, кого, в кого що на позитиві лежить, хтось навчається, хтось приховує, а на негативі лежить, що наближення. Наближення до цієї ситуації. Тобто ця ситуація, вона лежить у вас взагалі. Нерв, очікування, але при тому вірність, дружба. І, в принципі, карта сама по собі непогана, якщо не вважати то, що вона така, от, знаєте, нервова. Ну, ось отак ви себе будете водолі, Терези почувати. Терези. Ну, знаєте, може хтось і вчиться, ну, скоріш всього, що тут більше де як прихованість. Хоча, якщо навчається, то наближення йде до чогось, очікування. Чому ні? Так. Когось, в кожного своє. Так, ну давайте поїдемо далі. У дитини ж не може бути там якихось таємниць. Вона вчиться. Ну, а вже в дорослого більш людини, там да. Так, і йдемо на близнюків.
Ну, прекрасно, прекрасно. Близнюки. Шикарна карта в позитиві, всі чотири стихії. Все буде підніматися, от буквально ось воно, воно вже в багатьох пішло, і піде ще більше підніматися, бо ще йде ростуща луна. Тобто близнюки зараз підуть у вас, у кожного на своєму, як кажуть, полі, хто почуття, хто здоров'я, хто фінанси, хто робота, в кого що, і воно все піде вверх. Тобто навчання і все оце. Тобто колодязь – це всі, всі чотири стихії. В кого попре що, то ось воно попре. Так що. А на негативі лежить клопоти. Клопоти, ну, таке, ніхто не любить там клопотатися, нікому воно щось не цікаво, ну, вони у вас будуть по-любому, щось воно там буде. Тобто обсуждення, щось люди, щось таке, бачите, така компанія. Ну, і це вам воно не треба, але воно буде. Нікуди не дінешся. Обща така характеристика вашого тижня – ось букетик. Так що тримайте його і несіть <laughs> свій подарунок. Хай буде вам щастя. Це такі близнюки. Дуже гарно на вас тиждень впав. Ну і е, останні у нас водолії, стихії повітря. О Боже. О Боже, нічого собі, водолії. Оце у вас випало. Оце вам випало. Ну, дивіться, дуже щось буде швидке у вас. І будуть у бага... Ну, то, що швидке, то ладно, а то, що воно буде скандальне, якесь таке нервозне, в когось, може, навіть і до мордобою дойде, але ось така карта вам випадає, і вона випадає на позитив. Ну, може, швидко, якось різко закінчаться ваші страждання. Я вас так, знаєте, може, со скандалом, але вони закінчаться. Ну, от якось так. Але ось воно лежить в позитиві, значить, щось у вас таке закі... со скандалом, але ви це закінчите. Або різко, знаєте, різко обірвете це все. А в, в негативі лежить хрест. А, тобто оце, воно закінчиться. А, то, що до хреста, воно закінчиться і відійде від вас. Хрест лежить в негативі, ну, це каже про те, що подія буде тяжкувата для вас. Ну, перенесете так собі, знаєте. Дуже приємно, як кажуть. Ну, а що зробиш? Общий стан Цього тижня буде напрямок, тобто будете, тут ці чотири стихії, будете шукати вибір, вибір перед вами стоїть, будете шукати напрямок, скоріше всього, що ви його знайдете, не скоріше, а ви його знайдете, ви навіть його, в принципі, вже знаєте, бо тут ви не зря поскандалили і вийшли з цього, хоча вам було дуже тяжко. Ну, ось якось так ви це все зробите. Це водолії. Я скажу, що водолії – це такі люди, які роблять те, що треба, а не те, що вони хочуть. Їм дуже тяжко жити водоліям. А вони, ну от, люди довго, знаєте, люди довго. Наш президент водолій, до речі. Так, водолії, з повітрям я закінчила. Бажаю вам успіху, бережіть себе і бажаю всього хорошого вам. Па-па.